Продовжуються роботи щодо впровадження програми по частковій компенсації альтернативних джерел енергії. На минулому тижні підписано проект рішення старостами нашими членами виконкому. Це рішення стосується 4 осіб, які забезпечують себе альтернативними джерелами живлення. Одна особа написала на генератор і 3 особи на сонячні панелі. Люди обирають різні варіанти і різні варіанти встановлення. Відповідні особи проживають як в приватному секторі, так і в багатоповерхових будинках. Що стосується приватного сектору, то в більшості випадків люди встановлюють сонячні панелі на дахах своїх будинків. А по багатоквартирним будинкам, то випадки ті, що у нас є на даний час, це встановлення сонячних панелей на прибудовах власних, скажімо, на покрівлях цих прибудов, а також на балконах. Тому просимо всіх, звертайтеся, будемо допомагати писати заяви і збирати документи, і готувати проекти рішень.
Коштів на цю програму не безкінечні. Це ж не те, що будуть йти люди, йти, і все буде весь час платитися. Тобто бюджетом, депутатами міської ради узгоджено 1,2 мільйона гривень всього сума. І більше коштів поки що немає. Хто перший успів, той отримав компенсацію, хто ні, то може і нічого не отримати. Але ми, крім установки генеруючих потужностей, чітко повинні зрозуміти, що ми повинні навчитися жити в умовах обмежених енергоресурсів. Якщо лампочка горіла цілий день, то сьогодні треба включив, виключив. І цілий ряд проблем, які виникають в нашому житті в зв'язку з відсутністю достатньої кількості енергії. Її швидко держава не зможе поповнити, а кожен з нас може себе забезпечити.